Війни. Наполеонівська, Перша світова, Друга світова, Кримська, В'єтнамська, Холодна війна. А от тепер торгова війна. Світові, масштабні. Ми зараз з вами дивимося на ці новини. Нам трохи не по собі, нам трохи страшно. От, ми надіємося на те, що з безпекової точки зору у нас все буде добре. Але питання про економіку залишається незрозумілим, да, і максимально невизначеним. От, і в мене є кілька думок про це, якими я хотів би з вами поділитися. Тобто, як зараз тарифна війна, яка зараз в самому розпалі, да, яка почалася і йде, як вона вплине на фермерів України і економіку України. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Що ми зараз бачимо, да, що у нас зараз на ландшафті? Долар подешевшав відносно всіх світових валют, і вони зараз пробують робити, вони в смислі американці, пробують робити протекціонізм свого власного виробництва таким чином. Да, тобто вони там виділили дуже багато мільярдів на виробництво всередині, і, ну, в першу чергу там напівпровідників, там всяких серверів і так далі, і так далі. От, але крім того, ось вони зараз там намагаються захищати там свою важку промисловість, да, тобто там автомобілі і так далі, метал, виробництво сталі, алюмінію. От, і зараз, мабуть, будуть стимулювати якесь ще інше виробництво, да, типу якісь там, не знаю, айфони, найки і так далі. Це, ну, мабуть, нереально, але ми бачимо ці спроби. Ми бачимо, що це працює. Крім того, ми зараз бачимо вже факт девальвації долара, тобто долар подешевшав по відношенню, да, до всіх інших світових валют. Ми з вами це не побачили, тому що у нас з вами був весняний пік попиту на долар з одної сторони. Чого? Бо посівна. Бо коли посівна, долари виходять за добрива, за насіння, за ЗЗР, за солярку, там, я вже за техніку мовчу. От, тобто в момент, коли є великий попит на імпорт, да, є великий попит на долари, у нас просто гривня не подешевшала. Да, насправді долар подешевшав. От, і на курсі євро це можна побачити дуже круто, дуже яскраво, да, тому що попит на євро виріс, да, і ціна євро там була десь в межах 46, 47, 48 гривень, тоді коли долар залишився там 41. Да, такого розриву ще ніколи не було. Це просто для вас візуалізація. І так само з усіма іншими світовими основними валютами, там, японською, британською і так далі. Тобто долар подешевше. Це йде планова девальвація долара для того, щоб зробити американські товари більш вигідними, да, більш конкурентними на ринку. Але який буде наслідок? Да? Це тарифні війни, да, призведуть до уповільнення економіки у всьому світі. Чого? Бо якщо йде здорожчання, да, то як наслідок ці всі тарифи будуть призводити до зменшення споживання. Тобто кожна людина, от я, ви, всі навколо, вся планета, кожна людина буде думати про те, як зекономити, да, як спожити менше. Я ось тільки що записував новини, впало споживання вина, да, до 60-річного мінімуму, да, там дешевшають яйця, зараз буде дешевше нафта, буде дешевше газ. От. Тобто зменшується споживання, да, от, і зменшення споживання призводить до зменшення попиту на все. І дуже великій кількості бізнесів треба буде продавати дорожче або закриватися для того, щоб існувати, коли падає попит. Да? Тобто, коли ти продаєш там мільйон пляшок і заробляєш по $10 на пляшки, це там один вал. А якщо ти продаєш там півмільйона пляшок, то а тобі треба заробляти так само там тих 100 тисяч, да, то ти вже будеш продавати дорожче, щоб тримати там всіх людей, платити податки і так далі. В общем, зменшення попиту, да, то зменшення споживання призводить до зменшення попиту, от, а зменшення попиту спочатку простимулює збільшення цін, потім частина бізнесів закриється, але в першу чергу бізнеси будуть намагатись купувати сировину дешевше. Тому ось ця вся цепочка призводить до того, що в першу чергу при будь-якій світовій економічній кризі, це аксіома, да, із макроекономіки, що при будь-якій світовій кризі перше, що дешевше, це сировина. Да, тобто із того ланцюга, який я вище проговорив, логічну цепочку, от, наслідок дуже простий, і це аксіома з макроекономіки, да, що при будь-якій світовій економічній кризі перше, що дешевше, це сировина. І добре, якщо дешевше нафта. Ну, для нас з вами, бо ми з вами не арабські шейхи там, чи еміратські шейхи, от, і не москалі, слава Богу. От, тому для нас, коли падає ціна на нафту і падає ціна на газ, це добре. Чого? Подешевшає солярка, це буде стимулювати економіку. От, і подешевшає газ, буде дешевше топити. І як наслідок подешевшає азот, да, тому що газ – це дуже великий відсоток в азотних та інших добривах, тобто добрива будуть дешевшати. Але Наше з вами зерно – це також сировина. Ми з вами вирощуємо і продаємо сировину. Ми, на жаль, сировинний придаток світу. Да? Ми вирощуємо сировину. Ми не вирощуємо, точніше, ми не продаємо там круасани, пасту, хамон, стейки. Да? От, знову ж таки, тільки що в новинах наговорив про те, що в американців проблема, вони в Китай не можуть тепер продати свої стейки з яловичини. Кемон. От. А ми просто продаємо зерно. Кукурузу, пшеницю, ячмінь. Добре, що хоч олію, а не соняшник продаємо, це вже добре. От, якби ще зайшов якийсь монополіст, да, <laughs> який так само, як Кернел колись пролобіював, що ми продаємо тільки олію, а не соняшник. От, щоб ми продавали там борошно або круасани замість пшениці, да, і якісь там, не знаю, стейки з хамоном замість кукурузи. От, ну, але окей, це зовсім інша тема. Суть в чому? Що зерно – це сировина. При економічній кризі сировина буде дешевшати. Що це значить? Ми зараз ясно бачимо, що світ заходить в тарифну війну, і економіка, швидше за все, зараз буде йти, вона вже в рецесії, вона буде йти зараз в депресію. Це світова економічна криза, яка була залита бабками при ковіді. Всі думали, що о, зараз почнеться ріст. Але зараз всі думають, що швидше за все вже почнеться не ріст, а почнеться якась депресія. І найбільша економіка в світі перша почала війну з другою економікою в світі, з Китаєм. І ну, точно нічого хорошого з цього не вийде, точно буде так, як ці всі економіки і так в рецесії, і китайська, американці пробували там заливати бабками, в них вроді би як почало рости, в них був прогноз там більше 3% росту, але вже навіть зараз по рокові більше 3% росту, але зараз вже навіть його знизили там до 2 і навіть до 1,5, і кажуть, що типу, через тарифи може бути навіть мінусовий ріст в найбільшій економіці світу. От, якщо це станеться, то ну, це вже зараз іде. Да, якщо ми навіть побачимо як наслідок, що економіка США перестала рости, то це буде чіткий сигнал до того, що все, ми заходимо в режим депресії. Не просто рецесії, коли ми не ростемо, да? А ми заходимо в режим депресії, коли ми точно будемо падати, і буде така турбулентність, коли все буде дуже погано. От. Що ми маємо з цього розуміти? Який висновок? В цих умовах сировина дешевшає. Чого? Тому що на неї нема попиту. А ви пам'ятаєте, згідно законів ринку, перекос балансу попиту і пропозиції на 10% може легко призводити до зміни ціни на 50%. Що це означає? Якщо у нас з вами попит на там, кукурузу, борошно і так далі, хамон, да, <laughs> стейки, ковбасу і так далі, впаде на 10% в світі, а це легко. От, на прикладі вина вже бачимо, вони втратили більше 10% за останні 4 роки, там, 5 років з початку ковіду, вони втратили дуже, ну, люди почали сильно менше пити вина. От. Ми це вже бачимо, це факт. От. У нас з вами буде так само, сильно менше люди їсти не стануть, да, але від деяких продуктів можна відмовитись, і в глобальному вимірі 10% це типу легко. От. Тому чи зможе впасти ціна зерна на 50%? Ну, не знаю, 50% це прям дуже сильно. Але на 30-40% взагалі легко. От прям, ну, від сьогоднішніх цін, ті, які є там, ну, маю на увазі біржові, в доларах, на кукурузу, пшеницю, наприклад, да, тим більше там соняшникову олію, ці ціни легко можуть падати на 30-40%. Тому що, ну, є куди падати, скажімо так. І якщо буде зменшуватися попит, да, то вони можуть падати. А це насправді аксіома, да, ринку, що коли в тебе йде якась світова економічна криза, то дорівнює сировина дешевше. От. Тому, якщо у нас з вами ціна впаде, наприклад, на 30%, а ми з вами, це зараз приблизно там половина валютної виручки країни, навіть якщо ми виростемо там нормальний врожай, а не рекордно низький, як в 2024 році, то все одно Україна недоотримує валюти, все одно Україна недоотримує ВВП, валютної виручки як наслідок ВВП. От. Відповідно, ми не зможемо рости, у нас так само буде економіка зменшуватись. Наскільки сильно може зменшитись економіка? Ну, на 5-10% від втрати ціни на зерно на 30% взагалі спокійно. Да, це типу нормальна кореляція. Ну, тобто, якщо ціна впаде, наприклад, на 30, да, ми не недоотримуємо на, там, умовно 30% валютної виручки навіть від цього року, наприклад. От, відповідно, ріст економіки може вповільнитися там на 5-10%. Відповідно, всій нашій економіці України буде від цього погано. От, який висновок для вас?
Що ви маєте, ну, я хочу якось вам допомогти підготуватися до цього. Тобто ви ось інформацію отримали, що якщо ми йдемо в світову економічну кризу, а воно зараз все так виглядає, от, то зерно буде дешевшати. Це ось типу аксіома. От, ви маєте до цього підготуватись. Ви маєте вміти чітко рахувати вартість на кожен гектар, кожної тони і вміти моделювати собівартість кожної тонни. Це суперважливий скіл. Крім того, є там ще вміння моделювати там повернення інвестицій, але, мабуть, зараз там нові трактори, сівалки і так далі дуже мало хто купує, але це там другий крок. Перший крок, ви маєте вміти чітко рахувати там, і планувати, і моделювати собівартість зерна на наступний рік. Ну, типу, наприклад, там ми соняшник ще не посіяли, да, але я вже чітко знаю, яка буде собівартість кожної тони. Ось це воно. Точно так само ви будете сіяти вже в умовах світової економічної кризи ріпак в липні, там пшеницю у вересні, скоро. Да? От, і ви маєте чітко знати, розуміти, яка там собівартість кожної тони. От, я вже не кажу, що ось зараз буде посівна соняшника, кукурудзи, сої. Ви маєте сісти, порахувати. На папері не вийде, хоча б в Excel. От, на папері вже реально це не вийде порахувати, вже, ну, це, не знаю, так само, якби зараз їздити на конях. От, вже в Excel рахувати це вже, ну, типу, мовітон, да, це вже, типу, не, трохи не то. От, вже є фарм-менеджмент системи. От, але, ну, хоча б в Excel порахуйте, щоб ви могли моделювати. Да? Бо на папері моделювати не вийде. От, дуже вам раджу, да, навчитися рахувати і моделювати наперед на собівартість кожної тони, в залежності від того, скільки дали добриво, по чому купили добриво, яке насіння, скільки коштує це насіння, скільки висіяти цього насіння, які препарати, скільки внесень, скільки коштує солярка, яка амортизація там цього там трактора, комбайна, борони, сівалки і так далі. От, це все можна порахувати. До речі, ми на академії розказуємо, показуємо, як це порахувати. От, у нас є 17 курсів, да, кожен про якісь конкретні речі, от, про якісь культури або якісь прийоми. Посилання на академію буде під цим відео. Тому, якщо хочете навчитись, як це порахувати, то вам на академію запрошую. От, але, ну, всім кажу, що це треба робити обов'язково. Чого? Бо якщо ви не порахуєте, скільки це коштує, не зможете змоделювати собівартість, то в процесі, поки йде депресія, поки йде економічна світова криза, ви можете зафіксувати такі збитки, які ви дуже багато років потім будете відхаркувати, і не факт, що зможете потім їх променеджерити. Тобто, ось ця втрата вимивання оборотки там на 5, 10, 20, 30% в рік, яка була з початку війни повномасштабної, вона може бути набагато сильнішою, набагато глибшою під час світової економічної кризи, навіть ніж під час того, що ми з вами вже пройшли. Це може бути ще гірше і ще сильніше. Що ви думаєте з цього приводу? Які ваші прогнози? Пишіть в коментах. Своїми думками я поділився. Велике дякую, що дивились це відео до кінця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Передивляйтеся наші відео за минулі роки. Там по сезону дуже багато цінної агрономічної інформації, тому що ми в першу чергу про агрономію. Велике вам дякую, що додивились відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.